Остаточні висновки робочої комісії мають бути в середу, п'ятнадцятого липня. За попередньою інформацією, з роботи звільнили фельдшера. Експертиза показала, що він був нетверезий. Ще трьом медикам дали догани.
Внесено три догани – це керівнику бригади, відповідно керівникам підрозділів, які працюють безпосередньо в цьому напрямку. Стосовно головного лікаря, по ньому пропозиції будуть внесені на найближчу сесію обласної ради, оскільки десь безпосередньо по підпорядкуванню вони підпорядковані обласній раді, ми, на жаль, як адміністрація по головному лікарю не можемо висновки зробити. Але комісія подасть свої пропозиції, ці пропозиції будуть внесені на чергову сесію обласної ради для того, щоб прийняти певні управлінські рішення стосовно головного лікаря.
Віктор Шумада не спростовує і не підтверджує інформацію, що шириться в інтернеті стосовно звільнення з посади директора Департаменту охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації Володимира Курила.
В тому числі і по керівнику охорони здоров'я буде прийнято якесь рішення після того, коли будуть висновки комісії, коли ми остаточно побачимо, який стан справ і наскільки десь, чи, чи він причетний, чи не причетний до того, що склалась така ситуація в його галузі. От, але однозначно це буде, якщо буде такий висновок, то виключно з професійних якостей, з професійних мотивів, тобто наскільки професійно людина виконує ті чи інші обов'язки.